Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо з вами про початок існування нашого Всесвіту, про те, як Господь Бог створив наш світ. Створення світу – це догматична істина, це богооткровенна істина. Людина могла в язичницькій давнині лише здогадатись, що існувала матерія, існували якісь вигадані нею божки, які із уже вічно існуючої матерії щось там ліпили, творили. От. А от стосовно відтворення із нічого, появи із абсолютної пустоти всього того різноманіття Всесвіту і живих організмів у тій гармонійності і послідовності, це не підвладно для людського розуму, щоб таке не то, що придумати, навіть осягнути по цей час вчені не можуть дійти до згоди, як це було, як появився Всесвіт, які були його причини. Але для нас, для віруючих людей, відомо, що причиною Всесвіту є надпричина, а Всесвіт є наслідком. Надпричиною появи нашого Всесвіту є триєдиний Бог – Отець, Син і Святий Дух, Свята Трійця. Людина створена у Всесвіті як уже довершений такий хазяїн. Але спочатку як було? Господь Бог у книзі «Буття» оповідає через пророка Мойсея, і Мойсей говорить: на початку Бог створив небо і землю. Земля ж була порожня і пуста, і темрява над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. На початку Бог створив небо і землю. Під небом розуміється світ ангельський, який був уже утворений, і Мойсей про нього нічого не говорить, а під землею розуміється наш матеріальний світ або першоматерія. Наш світ з'явився для того, щоб існувати завжди. І Господь Бог створив наш світ із нічого. Це є рівно догматична істина. Стосовно того, як перебував Всесвіт із начала, як він облаштувався. Про це древні святі отці мали дещо різні думки, тому що, скажімо, отці Олександрійської богословської школи, такі як у церковні письменники Клімент Олександрійський, Оріген, вони вважали, що світ був створений миттєво, в одну мить. Тобто думали, що послідовність 6 днів, яка написана нам в першому розділі книги «Буття», так званий шестоднів, як його називають святі отці, що це дано лише для нам логічної такої послідовності. Хронологія там дана для того, щоб ми розуміли логіку походження речей матеріальних і всього живого. Цієї думки потім притримався навіть святий отець Афанасій Олександрійський. Але от сирійські отці вважали, що це є історія. Єфрем Сирін, Іоанн Златоуст вважали, що дійсно це були послідовні 6 днів творіння. Інші отці зайняли золоту середину. Григорій Богослов, Григорій Ніський, Блаженний Августин. Вони вчили, і чого зараз більшість притримуються православні богослови, що спочатку миттєво Господь створив першу матерію, в якій були закладені всі елементи майбутніх творінь, всі фізичні закони, а потім уже із цієї першої матерії Господь творив світ. Найдрібніші частинки матерії, їх уже називає тоді, в IV столітті, святий Григорій Ніський називає атом, той, який є неподільним. Отже, з самого початку Господь створює простір з першою матерією. Тривалість днів творіння за святим Єфремом Сиріним – це наші 24 години. Цього, до речі, притримується і літургійна наша традиція. Стосовно першого дня творіння, в Біблії сказано, що в перший день Бог створив світло. Господь сказав, да буде світло. І сталося так, тобто появилося світло. До того темний всесвіт осяявся первозданним світлом. Для пояснення того, що відбулося, я скористаюся цитуванням своєї книги, яка називається «570 запитань та відповіді про православну віру». Про перший день творіння. Цим творчим актом, створивши світло, Бог якби оживляє першу матерію. Основа існування матерії – енергія. Первинна енергія – світлова. Вся матерія складається з атомів. Всередині атома електрони обертаються навколо свого атомного ядра, яке складається з протонів і нейтронів. Нейронів.
І швидкістю обертаються в 1 мільярд обертів в секунду. До появи світла атоми матерії були статичні. Як тільки Бог створив світло, яке є електромагнітними хвилями, то одразу ж від них перша матерія всій своїй масі ніби як ожила. Тобто ці електрони, які були статичними, стали обертатися навколо свого ядра з швидкістю 1 мільярд обертів у секунду. Тому сама матерія ніби як ожила. Це тому, що в атомах почався рух обертів, матерія припинила бути пустою та порожньою, відтепер вона була придатною для творчих дій в руках Божих. Таким образом почалося наше з вами існування в Всесвіті, тому що саме слово Всесвіт, світ, от, до цього, хоча були створені ангели і були створені простір матерії, але будинок для нас був уже почав творитися саме з першого дня, з створення світла. І от тривалість цього творчого дня по-різному оговарювали і святі отці, і пізні отці богослови. По суті, це не має відповідного такого принципового значення. Більше, звісно, ми можемо притримуватись думки, що це були дійсно 24 години, тому що Єфрем Сирін каже, що на 12 годин світло запалювалось, на 12 воно загасало. Деякі з древніх отців казали, що по тисячоліттю уходило на день творіння, бо у Бога один день, як тисяча років, тисяча років один день, але це не обов'язково приймати це так все буквально. Тим більше ми не визнаємо еволюцію в тому її хронологічному вигляді, де й взагалі православ'я не визнає еволюції, тобто що розвинулось все від одного, скажімо, від одної клітини появилося різноманіття у світі шляхом такого розвитку через смерть, переходу одного вида з інше. Тим більше церковна історія не визнає того, що світ існує мільярди років. За біблійною хронологією ми можемо говорити, що не більше 8 тисяч років існує світ. І ось в перший день з'явилося світло, коливання ефіру. Світло, на думку Григорія Ніського, оберталося навколо нашої планети, от, навколо, а Сонце ще як таке утворено не було. Самі планети були створені в другий день творіння. На другий день Господь утворює твердь. Тобто до цього між нашим світом і світом ангельським ще не було кордону. Тут Господь утворює матеріальний кордон. Наш всесвіт, ймовірно, походить на велетенську, просто неймовірну для нашого розуміння сферу. І ось в цьому всесвіті вже в другий день Господь утворює планетарні системи із сонцями, но сонця ще не дають свого світла. І от в другий день Господь утворює кордон між нашим світом, ангельським, утворює наші планети, зокрема нашу планету Земля. І уже з третього дня Мойсей, пророк, зосереджується суто на нашій землі. На третій день Бог створив воду і рослини. Єфрем Сирін каже, що так був утворений рельєф, тобто появився суходіл, утворилися моря сольоні, океани сольоні, прісні води утворилися. Вважається так, що в цей же день, швидше за все, був створений такий водний екран над нашою планетою. Наша планета стала походити на велетенську теплицю. І були утворені ґрунтові води, річки, озера, і в них ще не було живності. В цей же третій день Бог створює рослини. Це перші органічні творіння. Перші рослини були дуже великими, могутніми. А так як не було гріхопадіння, ще не була створена людина, вона ще не гріхопала, і гріх їй не перейшов на оточуючий світ, то рослини, на думку святого Симеона Нового Богослова, не мали вмирати. Тобто мали таке відносне безсмертя. Душі рослини не мають, їхні корені харчуються, можна так сказати, водою. І ось в перші 3 дні світло, яке було утворено в перший день, воно зникало на 12 годин, на 12 годин з'являлося. Таким чином було показано для пізніших язичників, що сонце не є Богом, тому що, як вважали, що сонце воно життєдайне, дає рост всьому, а воно з'являється пізніше, в інший, четвертий день творіння Але ми про це будемо говорити з вами вже на наступну нашу бесіду. Далі буде, улюблені Христі, брати і сестри.